Африканські фіалки – чудові кімнатні рослини. Вони широко доступні, добре ростуть у домашніх умовах і мають прекрасний вигляд. Вони бувають різних розмірів від мініматюрних рослин заввишки 5 см до великих екземплярів заввишки 30 см. Також вони мають різні візерунки листя та велику кількість яскравих і веселих кольорів квітів. Африканські фіалки легко вирощувати, якщо забезпечити їм належний догляд та умови. Добре доглянута африканська фіалка може жити до 50 років, але вона не може провести все життя в одному ґрунті та горщику. Рослини ростуть, ґрунт витрачає поживні речі, або ж рослина може потребувати пересадки через проблеми зі здоров'ям. Під час пересадки африканської фіалки завжди використовуйте свіжий ґрунт. Існують спеціальні суміші для цих рослин, або ви можете створити власну. Ґрунт має бути легким, пухким, добре дренованим, а також багатим на органічні речі. Також вам знадобиться відповідальний горщик з дренажними отворами на дні. Існує кількість причин, через які вам може знадобитися пересадити африканську фіалку. Але як зрозуміти, що настав час? На які ознаки звернути увагу? Давайте розглянемо сімох сигналів, які вказують на необхідність пересадки. Рослина переросла горщик. Африканські фіалки люблять тісні горщики, але з часом смороду можуть повністю наповнити корінням весь простір. Зважається, що смороду не квітнуть, доки трохи не переростуть горщик. Однак занадто тісний горщик може обмежити ріст рослини та доступність поживних речей. Якщо корені заповнили весь доступний простір до такої міри, що рослина не може рости далі, її треба пересадити. Якщо рослина переросла горщик, але в цілому виглядає здоровою, пересадіть її в трохи більшу ємність. Виберіть горщик на один розмір більший за попередній. Якщо можливо, обережно віддаліть старий ґрунт з кореневого кома. Виріжте будь-які корені, які виглядають м'якими, мертвими або гнилим. Пересадіть рослину в більший горщик і додайте свіжий ґрунт. Минуло багато часу з моменту останньої пересадки. Африканські фіалки вимагають свіжого ґрунту кількість разів на рік. Якщо з моменту останньої пересадки минуло півроку або більше, настав час оновити ґрунт. Обережно підніміть рослину з горщика і видаліть старий ґрунт з коренів. Виріжте корені, які виглядають коричневими, гнилим або мертвими. Регулярна пересадка може здатися складною, але вона варта зусиль.
Зазвичай можна використовувати той самий горщик, якщо рослина його ще не переросла. Просто ретельно вимийте його, щоб віддалити залишки старого ґрунту та мінеральні відкладення. Завжди використовуйте свіжий ґрунт і полийте рослину, щоб зменшити стрес після пересадки. Ваша фіалка буде вдячна за оновлений ґрунт. Рослина стала занадто великою. Якщо рослина переросла свій горщик, вона може стати нестійкою і перекидатися. Листя може виходити далеко за межі горщика. Виміряйте ширину рослини в найширшому місці та розділіть це число на 3. Потім вимірюйте ширину горщика. Якщо рослина більше ніж утричі ширша за горщик, її треба пересадити в більшу ємність. Це дає рослині більше простору для росту та здорової кореневої системи. Вибір занадто великого горщика не найкраща ідея. Африканські фіалки часто не квітнуть, доки не заповнять корінням доступний простір. Великий горщик також ускладнює правильний полив. Виберіть ємність лише на один розмір більшу, і ваша рослина швидко відновиться. У рослини з'явилася шия. Коли африканські фіалки ростуть, нове листя з'являється зверху, а нижнє поступово відмирає. З часом крона рослини піднімається вище, і нижня частина стебла стає оголеною, це називається шиєю. Це природний процес, але якщо стебло занадто витягнулося, можна пересадити рослину. Для пересадки рослини з шиєю є кількість варіантів. Можна просто пересадити її в глибокий горщик, але це не завжди найкращий вихід. Щоб залишити той самий розмір горщика, найкраще відокремити верхню частину з листків і пересадити її у свіжий ґрунт. Це може здатися радикальним, але метод дієвий. Використовуйте чистий ніж або ножиці, щоб відрізати стебло на кілька сантиметрів нижче листя. Обрізьте пошкоджене листя. Умочіть стебло у кореневий стимулятор і посадіть у свіжий, трохи вологий ґрунт. Тримайте рослину в теплі і злегка зволожуйте ґрунт. Через кілька тижнів з'являться нові корені, і рослина продовжить ріст. Ріст уповільнився. Здорова африканська фіалка має рости стабільно. Ви помітите нове листя, яке з'являється зверху, а молоде листя поступово збільшується. Але з часом ріст може різко сповільнитися або взагалі зупинитися. Це може бути ознакою нестачі добра або потреби в пересадці. Якщо з моменту останньої пересадки минуло півроку або більше, задоволений ріст, ймовірно, означає, що рослині потрібен свіжий ґрунт. Відсутність квітів.
Є кілька причин, через які африканська фіалка може перестати квітнути. Смороду іноді роблять природні перерви, але якщо квітів немає довгий час, це може бути сигналом проблеми. Температура може бути занадто високою або низькою, рослини можуть бракувати поживних речей, або вона може страждати від кореневої гнилі. Але якщо умови належні, а квітів все немає, спробуйте пересадити рослину. З часом ґрунт витрачає поживні речі, що призводить до повільного росту та відсутності квітів. Обережно видаліть старий ґрунт і пересадіть рослину у свіжу суміш. Бліде або емелеве листя. Якщо листя рослини зблідло, але вона виглядає здоровою, можливо, її потрібне добриво. Якщо листя мляве, а ґрунт сухий, можливо, рослині просто потрібна вода. Якщо фіалка зазнала холоду, це також може спричинити млявість листя. Якщо жодна з цих причин не підійти, перевірте корені. Обережно виведіть рослину з горщика. Якщо ґрунт був занадто вологим, можливо, корені почали гнити. Обріжте пошкоджені корені та листя і пересадіть у свіжий ґрунт. Якщо гниль дійшла до крони, і листя та стебла стали м'якими, рослину навряд чи вдастися врятувати. У майбутньому уникайте надмірного поливу. Останні думки. Африканські фіалки – чудові кімнатні рослини. Крім сонця та води, їм періодично потрібна пересадка. Регулярна зміна ґрунту допомагає підтримувати здоров'я рослини. Якщо ваша фіалка витрачає силу або виглядає хворобою, пересадка може допомогти. Завжди використовуйте свіжий ґрунт, чистий горщик із дренажем і насолоджуйтесь оновленою енергією вашої рослини.